Чеський парламент у п'ятницю голосуватиме щодо довіри урядові. Напередодні Громадянська демократична партія на чолі з прем'єр-міністром Петром Нечасом розірвала коаліційний договір, укладений з двома іншими партіями.
Dobrý večer, dámy a pánové, začíná tisková konference po jednání.
V případě, že vláda důvěru nezíská, vyvolá Občanská demokratická strana jednání s dalšími stranami v Poslanecké sněmovně o jejím rozpuštění nejpozději do třetího května, tak, aby se volby mohly konat na konci června letošního roku.
Якщо парламент не висловить довіру урядові, Громадянська демократична партія закликає депутатів не пізніше третього травня підтримати рішення про саморозпуск парламенту, щоб устигнути організувати перевибори наприкінці червня поточного року. Розвал коаліції стався по тому, як екс-міністра і лідера партії «Справи громадські» засудили за хабарництво. А минулої суботи у Празі відбулася одна з найбільших демонстрацій за роки незалежності. Десятки тисяч чехів протестували проти корупції та заходів жорсткої економії, зокрема зниження пенсій та підвищення податків. Ці реформи уряд ухвалив у квітні на виконання вимог Є С.